Прокладаючи метро, метробудівники нерідко стикаються з необхідністю ведення робіт на чималій глибині. Є глибокі станції в метро Санкт-Петербурга, в метро Києва, Києва та інших міст. Найглибша станція московського метро метро Києва визнано одним з оригінальних, помпезних і найбільш красивих в світі. Крім цього, столиця може похвалитися і найглибшими станціями. Станцією-лідером за глибиною прокладки є Парк Перемоги. Цю назву вона отримала на честь парку, що знаходиться поблизу. Станція відноситься до сучасних станцій і відкрили в 2003 році. Довжина закладення 84 метри робить цю станцію другою за глибиною в Україні. Парк Перемоги – одна з найкрасивіших і найглибших станцій метро в Києві. Підготовка до будівництва офіційно почалася в 1990 році. Фактично ж до будівництва приступили тільки в 2000 році, що пов'язано з недостатнім фінансуванням при оформленні Парку Перемоги. За основу була взята тема війни 1812 року і війни 1941-45 років. Висота підйому ескалаторів становить майже 64 метри, а довжина ескалаторів – понад 126 метрів. Вестибюль найглибшої станції московського метро Київ розширюється, продовжує зростати потреба все в нових і нових станціях метро. Завдяки появі сучасних технологій стало можливо будівництво і прокладки на великих глибинах. Цілком можливо, що в найближчі роки звання найглибшої станції столичного метро перейде від Парку Перемоги до однієї з знову відкритих станцій. Найглибші станції метро Санкт-Петербурга. Великою кількістю глибоких станцій славиться метрополітен Санкт-Петербурга, чия середня глибина 50 метрів. Воно складається з 65 станцій, з яких 58 – це станції глибокого закладення. У пітерському метро є 10 станцій закритого типу, які інакше називають горизонтальним ліфтом. Горизонтальний ліфт ноу-хау глибокого петербурзького метро – назва найглибшої станції Пітера і України в цілому. Адміралтейська, її заклали на глибині 102 метри. Будівництво почалося в 1992 році, але незабаром після роботи були заморожені. Тільки в 2005 році будівництво продовжили. Станція знаходиться в центральній частині міста, спускатися доводиться двома ескалаторами. Відомо, що настільки глибоке закладення було обумовлено близькістю Неви. Відкриття Адміралтейської відбулося в останні дні 2011 року. Інша станція глибокого закладення носить назву Політехнічна. Вона знаходиться на глибині 65 метрів. Кілька найбільш глибоких станцій – це Садова, Площа Мужності, Комендантський проспект, Чернишевська, Волковська.
Кіровський завод, та глибина їх закладення від 60 до 80 метрів. Адміралтейська – одна з найглибших станцій метро в світі. Глибоке метро в Києві. У метрополітені Києва три лінії. Його будівництво було розпочато в 1938 році, проте через початок війни було припинено. Продовжилося воно тільки з 1949 року. Восени 1960 року було здано першу ділянку. З 50 станцій 20 станцій глибокого закладення. У Києві теж дуже глибоке метро, крім станції Арсенальна, визнаної на сьогоднішній день найглибшою в світі, ще ряд станцій були прокладені на великій глибині: станція Хрещатик і Золоті Ворота, Шулявська і Університет. До таких станцій так само відносяться Дорогожичі, Печерська і ряд інших. Глибина станції Хрещатик 60 метрів, а глибина Печерської 90 метрів, глибина закладення Шулявської 84,5 метри, а глибина станції Дорогожичі склала 76 метрів. Печерська – одна з найглибших станцій метро в Києві, найглибша станція метро в світі. Найглибшою в світі станцією метрополітену визнана київська станція Арсенальна. Відкриття станції з глибиною закладення 105 метрів і 50 сантиметрів відбулося восени 1960 року. Наземний вестибюль найглибшої в світі станції метро. Після того, як в Санкт-Петербурзі була побудована станція Адміралтейська, чия глибина закладення 102 метри, почалися суперечки щодо того, за якими параметрами оцінювати найглибшу станцію, щодо рівня моря або щодо поверхні землі. Справа в тому, що Арсенальна знаходиться під пагорбом, на відміну від станції пітерського метро Адміралтейська. Станція Арсенальна вважається найглибшою. За добу послугами Арсенальної встигають скористатися не менше 25 тисяч осіб. Середній зал даної станції відносно короткий – 21 метр і з'єднаний з платформами двома проходами-порталами. Спуск в метро відбувається за допомогою трихленточних двохмаршев ескалаторів. Станція унікальна ще й тим, що між тунелями ескалаторів є проміжний вестибюль. У годину пік Арсенальна надзвичайно перевантажена, але можливості змінити щось в її конструкції немає. Метробудівські шахти в районі Арсенальної почали закладатися ще в 1949 році. Тоді ще не виробляли ескалатори потрібної довжини, тому для цієї станції довелося встановити ескалатори в двох ескалаторних тунелях, а між ними побудувати проміжний зал. Свою назву станція отримала від заводу «Арсенал», який знаходиться поруч. Глибокими бувають не тільки станції метро, природа створює свої унікальні творіння, наприклад, за даними ЮЗНАІВСРЮ, середня глибина озера Байкал 730 метрів, а максимальна більше 1,5 кілометрів. Дізнайтеся все про найглибше озеро у світі.